Доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поговорити про будівництво житлового будинку до п'ятисот квадратних метрів. Для багатьох наших громадян мати свій власний житловий будинок є мрією всього життя. Будівництво власного будинку – це відповідальний процес, який потребує дотримання всіх законодавчих вимог. Недотримання правил може призвести до штрафів, затримок або навіть неможливості узаконити новозбудований житловий будинок. Щоб уникнути цих проблем, важливо правильно оформити всі документи. Перш за все, необхідно розпочати з отримання у власність або у користування земельної ділянки. Приватний житловий будинок можна побудувати тільки на землях, призначених для житлової забудови, якій присвоєно кадастровий номер. Винятком є будиночок фермера. Такими документами є витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, державний акт або договір купівлі-продажу, договір оренди земельної ділянки з присвоєним кадастровим номером земельній ділянці. Так, у відповідності до вимог статті двадцять сім Закону України про регулювання містобудівної діяльності, забудова присадибних, дачних і садових земельних ділянок може здійснюватись на підставі будівельного паспорта забудови земельної ділянки. Будівельний паспорт визначає комплекс містобудівних та архітектурних вимог до розміщення і будівництва індивідуального житлового будинку не вище двох поверхів, без урахування мансардного поверху з площею до п'ятисот квадратних метрів, господарських споруд, гаражів, елементів благоустрою та озеленення земельної ділянки. Зокрема, порядок видачі будівельного паспорта забудови земельних ділянок затверджений наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України за номером сто три від п'ятого липня дві тисячі одинадцятого року. Даний порядок розроблено у відповідності до статті двадцять сім Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Розроблення будівельного паспорта здійснюється відповідно до містобудівної документації на місцевому рівні. Проєктування майбутнього будинку здійснюється на підставі будівельного паспорта і без отримання містобудівних умов і обмежень. Для об'єктів будівництва, на які надається будівельний паспорт, розроблення проєкту будівництва здійснюється виключно за бажанням замовника. Будівельний паспорт видається уповноваженим органом з питань містобудування та архітектури на безоплатній основі протягом десяти робочих днів з дня надходження заяви на видачу будівельного паспорта, затвердженого у даному порядку.
Подання замовлення повідомлення про початок е, виконання будівельних робіт відповідно до статті тридцять чотири Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Будівельний паспорт є підставою для виконання будівельних робіт. Виконання будівельних робіт без відповідного документа вважається самочинним будівництвом і тягне за собою відповідальність згідно із законом. Законодавством в період воєнного стану передбачена можливість здійснення будівництва без розроблення і без отримання будівельного паспорта. Дану процедуру затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року за номером сімсот двадцять два, якою визначено, що на період дії воєнного стану в Україні та протягом одного року з дня припинення чи скасування воєнного стану будівництво індивідуальних житлових будинків здійснюється не вище двох поверхів, без урахування мансардного поверху площею до п'ятисот квадратних метрів, господарських будівель і споруд, може здійснюватись замовником без отримання будівельного паспорта забудови земельної ділянки. Прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів, що за класом наслідків належать до об'єкта е, з незначними наслідками ес ес один та об'єктів, будівництво яких здійснюється на підставі будівельного паспорту, здійснюється шляхом реєстрації відповідним органом Державного архітектурно-будівельного контролю на безоплатній основі подані замовником декларації про готовність об'єкту до експлуатації протягом десяти робочих днів з дня реєстрації заяви. Для цього необхідно подати заяву в електронній формі за допомогою сервісу Дії або через Центр надання адміністративних послуг за місцем розташування об'єкта. Реєстрація здійснюється на безоплатній основі. Перед подачею в Державну інспекцію архітектури та містобудування України заяви і декларації про готовність новопобудованого до експлуатації забудовником об'єкта нерухомості необхідно отримати технічний паспорт об'єкта. Якщо ж у будинку раніше не було адреси, забудовник звертається до містобудівного департаменту місцевого органу влади з проханням їй привласнити дану поштову адресу. Після введення об'єкта до експлуатації можливо оформлення права власності на нього. Для цього необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг або до нотаріуса. Хочу звернути вашу увагу, що самостійне проходження всіх етапів може зайняти багато часу та сил, особливо якщо ви не знайомі з юридичними нюансами. Будь-яка помилка або відсутність необхідного документа може призвести до серйозних ускладнень, аж до судових суперечок чи неможливості зареєструвати будинок у власність. Щоб ваш будівельний процес пройшов без зайвих проблем, звертайтесь до Земельного фонду України.
Наші експерти допоможуть вам оформити земельну ділянку та перевірити її цільове призначення, отримати всі необхідні дозволи та документи на початок та проведення будівельних робіт, узаконити будівництво та ввести будинок в експлуатацію, підключити комунікації та зареєструвати право власності. Не ризикуйте своїм будівництвом, отримайте професійну юридичну допомогу вже сьогодні. Дякую за увагу. Все буде Україна! Перемога буде з нами!